Правоохоронці отримали інформацію, що в одному із подвір'їв Пустомит росте конопля. Коли прийшли, побачили жінку, яка зривала кущі рослини і намагалася спалити їх. Знищити дурман завадили оперативники.
дев'яносто одна рослина була виявлена з корінням і більше тридцяти рослин було виявлено без коріння, тобто воно вже було поломано і знаходилося в різних місцях господарства.
Господиня переконувала, що й гадки не мала, що то за трава. Думала, звичайні бур'яни.
Вона пояснювала, що дані рослини вона вирощувала для того, щоб годувати курей та качок, які, власне, вона утримує в даному господарстві.
Щоправда, правоохоронці не надто вірять у версію жінки. Міліціонери мають інформацію, що власники садиби, мати і дочка, працюють нотаріусами, тому про відповідальність за вирощування коноплі, вочевидь, знали. Донька господині каже, конопля сама насіялася, а два останні місяці тут ніхто не жив.
І тут нікого не було. Сюди як приїжджалося, приїжджалося на пару хвилин.
Вилучені рослини скерували на експертизу. Вартість такої партії дурману – понад сто тисяч гривень. Марічка Крижанівська, головні новини Львова.